Шапочка тепла, двойна, ось з таким орнаментом. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. І сьогодні знову я в'яжу шапочку. Ось таку світленьку. Я вже розпочала в'язати і буду вам розповідати процес в'язання. В'яжу я шапочку по колу, щоб не було шва з бочку. Для цього я набрала 112 петелечок. У мене така середня ниточка. Ось 112 петелечок набрала. І розпочала в'язати резиночку 2 на 2, дві лицеві, дві виворітні. І пров'язала вгору цю резиночку 14 рядочків. Далі, після резиночки, я пров'язала 3 рядочки виворітніми петлями. Ось, бачите, 3 рядочки виворітніми петлями. Ось так видніше буде. 3 рядочки. Далі в мене йде такий узорчик квадратиками. Ось. Ось так. Розповідаю про цей узорчик. Для цього пров'язала спочатку 8 петелечок лицевими. Далі я 6 петелечок на резиночку. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. Далі знову квадратик 8 лицевих. І знову 6. Але тут у мене вже виходить дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. Резиночку 2 на 2 між цими квадратиками я так зробила, щоб вона совпадала, резиночка. Ось так.
Далі теж в'яжу 8 лицьових, далі 6 резиночки, 6 петелечок резиночки. Ось так, бачите, вони совпадають у мене резиночка. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. І далі знову 8 лицевих. І так по колу всі петелечки пров'язую. Далі в мене другий рядочок. Перший рядочок ішов 8 лицьових, другий рядочок 8 виворітних. І далі лицьова, лицевий ряд, виворітний ряд. Ось так. Такий квадратик в'яжеться. Ну, всі ці квадратики. В'яжеться 13 рядочків вгору. Ось так. Ну, а резиночка, 6 петелечок на резиночку йде, вже так і в'яжеться резиночкою. І ось так по колу, по колу все виходить. Далі знову пров'язала цього орнамента квадратики 13 рядів. Далі йде знову 3 рядочки виворітною в'язкою. Ось так. Так. Пров'язала 3 рядочки виворітніми петлями. І далі я знову в'яжу резиночку ось таку 2 на 2. І розпочинаю в'язати, ну, щоб вона совпадала, ця резиночка. Ось так. Дві лицеві, дві виворітні петелечки. Далі знову дві лицеві, дві виворітні. І так в'яжу, щоб у мене така сама резиночка була тут, на горі. Продовжую в'язати. От, дов'язала я резиночку. І ось так виходить.
Резиночку тут я пров'язала 15 рядочків. Ось так. Ну, а тепер потрібно верхушку шапочки зменшувати. Я записала, кому потрібно, може й собі записати, щоб вже знати точно, як зменшувати петельки наверху шапочки. Перший рядочок пров'язується, дві петлі пров'язуємо разом лицевою. Ну, другий ряд всі лицеві, третій ряд 4 лицеві, 2 петлі разом лицевою. 4 лицеві, 2 петлі разом лицевою. Потім четвертий, п'ятий, шостий ряд всі лицеві пров'язуються. Сьомий рядочок, кожні дві петлі лицевою пров'язуємо. Восьмий ряд, кожні дві петлі лицевою пров'язуємо разом. Ну і всі петельки, які залишились, просто їх стягуємо. Так, кому потрібно, записуйте. А я продовжую в'язати. І так, дов'язала я шапочку. І ось такий верх вийшов шапочки. Ось. Маленька дирочка, але я буду в'язати цю шапочку двойну, і це все тут закриється. Ось так. Зменшила петелечки. Така шапочка виходить. Ось. Ось така. А тепер я буду в'язати двойну далі шапочку. Ось така вона у нас всередині вийшла. А тепер я на спиці набрала по колу петелечки і вже буду в'язати Резиночкою один на один. Одна лицева, одна виворітна, одна лицева, одна виворітна, одна лицева, одна виворітна. І так по колу буду в'язати від початку і аж до зменшення петелечок. Ось тут. А потім так само буду зменшувати петелечки. Ось. Буду в'язати вже в цю сторону. Така підкладочка до шапочки буде, щоб тепло і комфортно було ходити. Ось так. Ну, і продовжую в'язання шапочки. Зв'язала я вже в довжину таку підкладку для шапочки. Ну, майже зв'язала. Тепер виверну на лицеву сторону і, щоб не рахувати, скільки я рядів пров'язала, ось так. О, ще не все вивернула. Аж отак потрібно. О, це вже так. Вивернула. І ось подивіться, я дійшла до того краю, де потрібно вже зменшувати петелечки. Ось. Ось так. І вивертаю назад, зменшую петелечки. О, і вже тоді всерединку отак буду вставляти цю підкладку. Ну, це вже потім я покажу. А поки що продовжую в'язати. Ось так. І так дов'язала я верхушку шапочки. Ось таку двойної шапочки. Одрізала ниточку, взяла голочку. Тепер потрібно всередину вложити цю підкладку. Ось так. Розрівняти все. Беру голочку і ось так протикаю серединку. І тепер голочкою потрібно трішки пришити цю підкладку. Ось така серединка і вийшла тепла шапочка. Ось така. Ось так. В'яжіть, і вам сподобається. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже і дуже всім вдячна. І до нових відео!